Так, це, звичайно, добре, але мені ці набої зараз не сильно й потрібні, я б сказав. Орчиця хай підійде, збере їх. Їй більше на цю гвинтівку треба набої, ніж мені. Далі. Поки що бігаю з дробовиком, пізніше, напевно, перейду на тяжку зброю. Далі біс його знає, що я буду з собою тягати. Ммм. Ці виродки всередині ходять. У мене є всі шанси проїбати всіх своїх бійців. Нагору я не вилізу. Набої далі. Давайте спробуємо. Ну, у мене хілок трішки є, можна спробувати зараз їх полікувати. А, привіт, друже, привіт. Так, орчиця полікована. Можна було б ще одну хілку на неї витратити, але треба заощаджувати всього п'ять штук. Всього п'ять штучок, і це маловато, щоб зачистити цю всю базу грьобану. Брайану одну і Кевіну одну виділю хілку. М, дуже далеко, прям дуже далеко. Враховуючи, скільки я часу витрачаю на проходження одного завдання, таке відчуття, що я ще пару тижнів буду в це все грати. Ворогів багато, їх гатити складно.
Ще інколи зберегтись можу провтикати. Так, в цілому іграшка непогана, як на свій час мені подобається. Мені подобається, люблю стратегії. Так, вони складні, але цікаві. Пітер лікувати. І давайте збережемо гру. Доки я згадав про збереження. Візьмемо всіх своїх бійців ось так. Нехай біжать сюди. Що зараз відбувається? Зараз ми зачищуємо базу цих, базу рейдерів. Нас відправили на завдання. Третє місто. Це вже третє місце, місто по рахунку, де рейдери мешкають. Треба якось потрапити всередину, звільнити там людей, яких вони тримають. І вбити всіх рейдерів. Потім можна буде повернутися на базу бра... братів Сталі. Так. Орчиця забрати. Взяти всіх. В першій частині за одного було персонажа складно грати. Тут за трьох, уявляєте? Це ж просто дупа. Вони ще й ходити не хочуть на велику дистанцію. Двоє побігли, інші стали і стоять. Ось тупо не добігають навіть. Так, треба ще вхід знайти. Е, а якого біса ви всі присіли? Я ж не натискав сідати, а? Не слухаються. Тупо не слухаються мене ніхто тут. Навіть персонаж, якого я створював, мене не хоче слухатись. Опа, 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 опа. Далі буде весело. Давайте за Пітер.
А ось і комп'ютер вирішив походити. Рушниця, на яку діста... Не дістану, сука. Хотів тільки сказати, на яку дистанцію я дістану, але я не дістаю від слова взагалі. Тут є шанси, до речі, померти. На такій дистанції. нуль відсотків. Травма. Сліпота, травма, чудово. Чому вона така каліка? Йоко, йоко, йоко. М-м, занадто далеко. Хоча б сюди її треба підвести, щоб вона зі своєї гвинтівки дістала хоча б щось. Ребека. Сюди давай. Ця хрінь, ну давай сюди. Кінець ходу. Підвели ближче, зараз будемо стрілятися. Тікає! Брайан занадто пошкоджений. Перезарядитись. Він вчиться. Відсотки на влучання дуже низькі, тому що вона поранена. Мінус один. Чудово. Йоко, йоко, йоко. Не влучить, не влучить. Ну давайте її ближче підведемо. Ну, це також не влучить. Сенс мені її питати. Хай підбігає ближче. М-м, в Кемі, в Кевіна гатять сюди. Він встав, падло! Я гадав, він мертвий. Симулянт. Спробуй. Спробуй, але правда я не знаю, скільки вона коштує, я її колись забрав безкоштовно на Epic Games. Гра досить цікава, як стратежка, досить таки непогана.
Влучить. Чудово. Один. А, ще один не влучить. Ну окей, давайте пройдемо трішки. Йоко, хай стріляє. Один. Два. Далі перезарядка потрібна. Ось ця хай стріляє в цього і бажано. А, все, він мертвий, чудово. В цього не влучить. В цього сімдесят сім відсотків на влучання. Один. Два. Один відсоток. Ви знущаєтесь? Якийсь охріновий боєць в мене. тридцять три відсотки. Бам. І все. Далі в нього ходів немає. Е, теж в епіку є. Ну, спробуй пограти. Гра досить таки цікава, але в неї складно грати. Розібратись в неї дуже складно. Підбігти, і я можу постріл дати. На труп. Чудово. Не встане більше. Ну, цією нема сенсу грати від слова взагалі. Вона, ну, жива, але не може вести бойові дії від слова взагалі. Ця подруга може вести бойові дії, але їй заважають свої... Свої. Перезарядка також не влучить. Не влучить сюди, хай хоча б підбіжить. Цей також не влучить, йому ближче треба бігти. І перезарядитись йому також треба. Що ж їм всім перезаряджатись треба? Не могли це завчасно зробити. двадцять чотири відсотки на влучання. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кевіна треба відводити. Кевін занадто сильно пошкоджений. І Брайан пошкоджений, але Брайан поки що тримається. А от Кевін навіть влучити ні в кого не може. В ньому, в нього володіння зброєю, блядь, на мінімумі. Тримай. І тікай. Не влучу, на жаль. Ближче треба підходити. Не влучу, на жаль, окей. Сюди давай. Бляха, ну і підходити до нього впритик я не можу, тому що я відразу ляжу. Якщо ляже основний персонаж, місія провалена. Ну ось тут влучу, не влучу, п'ятдесят на п'ятдесят. Вона занадто пошкоджена.
Перша допомога, вона собі може її надати? Йоко не влучить, давай сюди трішки. Тепер влучить. шістдесят один відсоток на влучання. Зі снайперської гвинтівки. Ребека влучить в когось з пістолета. дванадцять відсотків на влучання. один, два, три. Ну, якщо зараз о, Орчиця собі не допоможе, я Ребеку візьму, хай вона її спробує врятувати. Потрібні засоби першої допомоги, я зрозумів. У нас таких немає, тому я її не полікую, на жаль. Наступний хід буде перезарядка Йоко. Давай, один постріл, інший постріл. Обидва влучили. Але довго я буду так гатити. дванадцять відсотків на влучання влучила, чудово. Ще раз влучила, чудово. Ще раз влучила, чудово. Це не влучить. Хай відходить сюди. І присяде, напевно. Підкріплення біжить, падло. У мене, грубо кажучи, всього три бійця, які можуть вести бойові дії, а до них біжить іще підкріплення. Ну, до ворогів. Я час тікати звідси. Цей хай йде кудись сюди. Пітер влучить, не влучить, не влучив. Влучив, але сенсу, ну, те, що він влучив, це до одного місця. Куди багато не наніс. Ну ти, лошара, дякую.
Так, окей. Другий постріл я йому не дам і більше стріляти не буду. Кінець ходу. Доведеться мені витратити ще дві хілки. У мене залишилось їх всього три. Ну, якщо Пітер постраждає, доведеться більше. Не можу. Окей, хай він міняє позицію. З цим Йоко розбереться, бо він на таку дистанцію з ППшки не влучить. М, Привіт, Дім, привіт. На роботі гарно все. Все добре, проблем поки що немає. Не влучив. Шкода. Корчиться. Ну, хай присяде, почекає, вона стріляти не може. Пітер може зробити пару пострілів. тридцять сім відсотків на влучання. Давай, один, два. Біжить підкріплення і все. Зараз буде весело. Три бійця, які здатні чинити опір. А інша трійка просто лайно. Що це за базу я штурмую? База цих бандитів, рейдерів. База рейдерів. Начальник сказав завалити. Ідемо валити. В оборону виходь тоді. Та якби я і так в обороні, я сильно не штурмую, як бачиш. Я намагаюсь охороняти оцих трьох, які не здатні вести бій. Зараз ще одного, який може вести бій, переведу на нижню частину мапи. Не атакую, Дім. Тримаю оборону. Якщо я зараз покину, ось ця хрінь помре. А мені її шкода, вона третього рівня вже начебто. Якщо ось цей помре Кевін, його не шкода, я його тільки взяв, в нього рівень не вкачаний. Йоко шкода, вона плюс-мінус другого рівня, вона на минулому завданні зі мною була. Ребеку я тільки взяв. Ну і Брайан також другого рівня плюс-мінус повинен бути. О, привіт, друже, привіт.
Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Оце я тупонув. Це я тупонув, треба було Йоко тримати на тій позиції. Зараз мене будуть штурмувати з іншого боку. Так, динозаврик. Динозаврик. Ні, ігри для вимерших, так сказати. Назад повертайся. Я сподіваюся, Йоко тут не завалять. Вона поки що начебто жива. Ребека сенсу не принесе зі своїм пістолетом. Ось цей сюди хай підходить. Тримати позицію. тридцять шість відсотків на влучання. Тримай. Тримай. Кінець ходу. Та я не поспішаю. Я поки що знаю, що я роблю. Ну, цих мені ось цю трійку мені використовувати без сенсу. Без сенсу поки що використовувати. Двоє слабкі, одна поранена. Вона не може вести бій. Йоко зараз тримає ось цих двох, щоб вони мене в спину, ну, не піджали з цієї сторони головного мого. Пітером я відстрілюю як мінімум двох-трьох я тримаю. Ну і Брайана я відправив сюди, щоб мене зараз ось цього боку не обійшли. Бо бачите, ось хрін собачий намагався мене обійти. Полікуватись можна, щоб Пітер не помер. тридцять три відсотки на влучання. Влучив. тридцять три відсотки на влучання. Влучив. Кінець ходу. О, один підбіг, я його зараз покладу. І цей вирішив підбігти, його також зараз покладу. Не покладу, перезарядка, бляха. Цього повинен покласти. Один. Не поклав. Ні хріна собі в нього хітпоінтів. Якщо я його покласти не міг. двадцять один відсоток на влучання. Далеко сидить, падло.
Хренова скорость, швидкість, я тобі скажу, дуже хренова. Біля чотирьох гігабіт? Точно біля чотирьох, бо зазвичай провайдери дають максимум один гігабіт. Може біля чотирьох? Та ні. Вінокото. Вирішив перейти сюди, бо навіть Twitch лагає. М, Не знаю. Я на Twitch стрімлю, але що там відбувається, в душі не гребу. Я за Twitch не слідю. Більш на YouTube орієнтований. чотири гігабіта — це багато, як на провайдера. Зазвичай провайдери стільки не до чотирьох було. Ну, зазвичай стільки провайдери просто не дають. Так, мені треба Брайана ось сюди відносити. Чудово, мінус один боєць, який може вести бій. Ну, у мене сто мегабіт. У мене сто мегабіт. На секунду. Ну, загрузка, вигрузка. Максимальний, який я в провайдерів зустрічав, це був гігабіт. тисяча мегабіт. Більше тисячі я не зустрічав. У мене вісімдесят дев'яносто мегабіт. вісімдесят дев'яносто мегабіт. Ну, здебільшого так провайдери в Україні і постачають інтернет. Стандартна швидкість вісімдесят дев'яносто. Ну, вони говорять, типу сто мегабіт, але мінус десять відсотків, так сказати, це завжди буває. Також можна за більшу ціну підключити гігабіт по оптоволокну. На вигрузку більше. Так, є такі акції, що на вигрузку більше можна також замовляти провайдерів, але мені на вигрузку більше не треба однаково, що на загрузку, що на вигрузку, і мені вистачає, так сказати. Так, два бійця тримають позиції. Ребеку можна сюди трішки перевести. Вона в цього влучить. сорок два відсотки. Перезарядити поки що зброю.
Так, лупимо. Все, закінчилось набої. Пітер зараз знову є шанси померти. Походу, я не полікую своїх інших бійців. Треба Пітера рятувати. А хілок більше немає, тому вони будуть стояти на місці і чекати Божої помічі. Один, два. Перезарядка. А! Заєбісь, набої закінчились. Відступай. Дівчинко, відступай. Брайан. Черга. вісімдесят сім відсотків. Труп. Е, Пітер хай зробить постріл. Не зробить він постріл, хай відступає поки що. Брайан. Травма, сука. Напевно, праву руку відстрілили. Гандони. У ворогів ця механіка з точністю в залежності від ХП теж працює. Так. Так. І це не в залежності від ХП, а в залежності від того, які кінцівки пошкоджені. Якщо в тебе сліпота, в тебе падає точність. Плюс точність падає від дистанції. Якщо в тебе пошкоджені руки, то ти не можеш користуватись або руками, або, відповідно, то ходити не можеш, то ще щось. В залежності від того, яка кінцівка пошкоджена. Як лікувати кінцівки, я таки не зрозумів, якщо чесно. Так, перезарядити. Ребека. Хай біжить цього залутає. Не дістати. Кевін хай відступає. Поки що Йоко єдиний персонаж, який може нормально вести бій.
Так. Йоко хай перебіжить ось сюди. Тримати позицію. Ця хай біжить ось сюди, збирати набої. Пістолет плюс набої, але набоїв в неї небагато буде. Чотири набої на пістолет всього є. Шкода. Далі. На револьвер закінчились набої. Плюс цей пістолет лайновий, якщо чесно.